Щеплення по-новому. Міністерство охорони здоров'я впроваджує зміни до національного календаря вакцинації, тобто обов'язкових щеплень. Зокрема, хочуть використовувати більше комбінованих вакцин, аби зменшити кількість ін'єкцій для дітей. Також переглянуть і вік, коли їх робитимуть. Все для того, аби у малечі був ліпший імунітет. Замість оральної тепер будуть використовувати інактивну поліовакцину. І ще одне нововведення: з'явиться обов'язкове однократне щеплення проти вірусу папіломи людини. Його робитимуть дівчатам у віці дванадцяти-тринадцяти років. І воно потрібно для профілактики раку шийки матки та інших інфекцій, які провокує цей вірус. Усі зміни, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я, вже багато років діють в Європі та США та з позитивної сторони себе зарекомендували.
Ми затрималися років на п'ятнадцять з впровадженням цієї вакцини насправді. Ми повинні були би це зробити набагато, набагато раніше, так само, як і затрималися з впровадженням вакцинації проти пневмококової інфекції, проти ротавірусної інфекції. Ми зараз ставимо за мету, зважаючи на те, що рак шийки матки є лише у жінок, тож в даному випадку ми обрали дівчат, але розглядаємо найближчі роки і, можливо, за рахунок навіть місцевих програм розширити вакцинацію проти цієї інфекції і на хлопчиків.